Всім привіт! З вами Остап. Сьогодні ми будемо відкривати сундуки. Ну, не Clash Royale, але дуже схоже. Сьогодні ми відкриємо всі сундуки з с- серебряного до легендарного. І так ми починаємо. сімдесят два золота, подрівник і зап. Так, далі у нас золотий сундук. Він коштує сто вісімдесят золота. Відкриваємо. двісті один, мортира, гігант, міньйони і стріли. Далі мені випала можливість відкрити безплатно огромний сундук. Так що відкриваємо. О, скільки золота, стріли і еліксир. Сборщик еліксира випав. Так, виключайся, ну. Так, о, є. Далі у нас йде магічний. Він, до речі, мені теж випав Clash Royale. Якщо ви хочете, щоб я показав, пишіть в коментарях. О, нам випала та. Е, коротше, заморозка, ракета, Тесла, Фаєрбол. Далі у нас йде супер магічний. Лицар. Хата варварів, сборщик еліксира, дзеркало, фаєрбол і зап. Далі у нас йде королевський, я не знаю, чого аж його сюди поставили. Міньйони, гоблінська хата. І молния, зараз має, має шанс випасти легенда. Ні, огняні духи. Далі у нас йде епічний. Чекай, дві карти ми тільки дали. Зараз ми на зараз ми будемо відкривати легендарний. Ой, примигнули. Ну що ж, ви готові? Блін. Ви готові? Ви готові, так? Ну? Блін, у нас вже є той. Дивіться, які в мене є легенди. У мене є е, гончия, адська гончия. У мене, в мене сьогодні випав людина колдун, але він в мене чогось не сохранив. Далі в мене є пламенний дракон і кладбище, яке сьогодні нам випало, але воно в мене вже було. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами був Остап, всім bye-bye.